З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на продажі автомобіль нашого партнера Mazda шість дві тисячі вісімнадцятого року, року, вибачте, комплектація Sport. Е, вона базова, але в прикольному стані. Пробіг всього тридцять сім тисяч кілометрів. Сьогодні про неї поїхали.
Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player, cause even getting high. These niggas got me tossing shit. I put the top down, now it's time to floss my shit. Keep your head up, nigga, make these motherfuckers suffer. Up in the bins, burning rubber. The money is mandatory. The hoes is for the stress. This criminal lifestyle. Equipped with the bulletproof vest. Make sure your eyes is on the meal ticket. Get your money, motherfucker. Let's get rich and we'll kick it. All eyes on me. Live life as a thug nigga until the day I die. Live life as a boss player. All eyes on me.
Дивіться, під капотом зовсім нічого нового. Стандартний двигун два і п'ять Skyactiv, шестиступінчатим автоматом. От єдине, що тут із нового зроблено, то в двигуні. Масло фільтра в Україні поміняні. Можна сідати і їздити, ні про що не думаючи. Тепер по пошкодженню. Фото ви зараз побачите з аукціону в одному з кутів на екрані. Було фронтальне пошкодження, трошки більше в праву сторону воно було. Повністю морда набиралась і мінялась. Тобто до радіаторів все поміняно. Бампер, фари, крила, капот, все нове ставилось. Передня панель, радіатори, підсилювач бампера. По лонжеронам, підсилювачем бампера, звісно, було, ну, підгибали їх трошки, їх рихтували, робили, все виставлено, все зроблено без зауважень. Все ви, так думаю, можете перевірити, ми можемо заїхати, на розвал на ній, звісно, робився. Так само можете і ви замовити діагностику і все це перевірити. Все виглядає гідно, я так по зазорам, чесно кажучи, зауважень нічого не бачу. Все добре і пішли всередину. Перед тим, як сісти всередину, покажу, що стоїть зимова гума. Блізак не нова, але можна їздити непогано. Так, відчиняємо. Все ж таки не літня. По салону, по стану, як і ви, я бачимо, все добре. Рік чисто вісімнадцятий, четвертий місяць, квітень. Комплектація в нас базова, тому тут ну, багато чогось розповідати особливо не доведеться, але є чотири склопідйомника, електродзеркала, система стабілізації от вимикається, тут багажник відчиняється, ось пробіг тридцять сім тисяч кілометрів. Тут управління мультимедією hands-free, звичайний круїз-контроль. Що дуже приємно, що вже в цьому поколінні йде клімат-контроль в базовій комплектації. Прикольно, я вважаю. Е, ну, кнопочка старт-стоп, камера заднього виду з проекцією. Е, також у нас тут електроручник автохолд, спортрежим коробки. Ну, автохолд — це у нас допомога при підйомах, щоб педаль гальмами не тримала, а машина сама стояла під гору. Управління мультимедією, стандартна шайба тут така. Тут у нас в підлокітнику, бачите, два ю ес бі розйома. До речі, навіть ес ді-карта під навігацію є. Ну і підкурювач для зарядного пристрою.
Дуже прикольно все зроблено в цьому поколінні. Навіть даже в базовій комплектації оце, ну, такі металеві вставочки прикольно алюмінієві виглядають. Строчка, шкіра, тут все так зроблено, ну, по-людськи. Шкіряне кермо, до речі, також. А, ну і є система Smart City Brake, та, що допомагає нас на невеличких скоростях, якщо не помиляюсь, до тридцяти кілометрів на годину, зупинити автомобіль, якщо попереду буде пішохід, або якщо ми загавимось і на когось захочемо наїхати, скажімо так, зад, то машина должна нас від цього має зупинити і допомогти від, від зіткнення. Безпекове питання, це турбує всіх. По безпеці тут спрацювало тільки кермо, безпека відновлена, все має бути як добре, працювати, як і мало бути на заводі. Рухаємося далі. Місця в шестерки достатньо, зріст в мене сто дев'яносто три сантиметри, сто дев'яносто три, як завжди. Я сиджу сам за собою, мені тут доволі комфортно, зручно, хочеться їхати, все добре. Зручностей підлокітник з двома підстаканниками і отака ниша ще є для гаджетів чи для чого ще там. Просто звичайний зручний підлокітник. І з того, що можна вважати невеличким мінусом в цій комплектації, немає кнопки для відкривання багажнику. Тобто його можна відкривати або з брелка з ключа, або з салону з кнопочки. Багажник шестерки, ого, он який, дивіться. Він тут дуже просторий, чистенький. Ну, об'ємний тут валіз можна кидати, я думаю, штуки три точно. Знизу запаска, балонник, не бачу тільки крючка буксировочного, да, напевно, його залишили в Америці. І домкратику там у нас лежить. Тут позаду все в заводі, все добре, без зауважень. А тут ручка є отака. До речі, ще забув, що сказати. Всі, бачите, ну такі стилізовано затемнені всі логотипи, емблеми, спойлерок, диски. Це теж додає, мені здається, оригінальності. Прикольно виглядає. І тут все, решітка, все-все-все. Саме в цьому поколінні в базовій комплектації в мене ще шестірок на продажі не було, тому я не стикався. А приємно здивований тим, що вже в базовій комплектації є клімат. Ну, це дійсно здивувало. Приємно. От. А так, з цим поколінням я знайомий, шестерка прикольна, до, скажімо так, допрацьована. Всі дитячі хвороби там якісь, якщо випливали навіть там, хоча в них особливо їх не було, то вони тут всі враховані, все дороблено, зроблено ще з більшою повагою до вас. Ще важливо звернути увагу, що в базовій комплектації аж двохзонний клімат-контроль. Це теж е, круто. Тепер показую, як вона буде їхати від нуля до сотні. Вона шкребе. Проти, проти, букс... Протибуксовочна система, вибачте, завтикав. Зробили сотню. Спробуємо ще ще разочок. Я вже перший раз спробував, вона дуже шліфує, бо слизьке покриття. Вже тут даю, так що ну, ми зараз реальні такі Заміри не проведемо. Ось ми зробили сотню. Ну, понятно, що на сухої, на сухому покритті вона б набагато швидше б це все зробила. Ну, все ж таки, ви побачили, що їде вона дуже непогано. Шестірка в цілому серед седанів в мене одна з улюблених автомобілів. Вона така, ви знаєте, і по вигляду вона прикольна. Молодіжна, вона стильна, і в той же час вона дуже непогано тримає дорогу. І при всіх цих моментах вона, ну, об'ємна. В неї багато місця і в салоні, і в багажнику. Тобто, на відміну від Toyota Camry, наприклад, яка більш там все ж таки комфортна, валка така більше, то тут присутній трошки агресивний стиль, такий, знаєте, в, в своєму характері. От. То мені шестірка дуже подобається. В цьому поколінні особливо подобається. От. Ну, я думаю, що базова комплектація все ж таки е, має подобатись в цілому і за ціну ж. Так що я вам раджу, е, приїжджайте, перевіряйте. Ми завжди готові до всіх ваших звернень, перевірок і так далі. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха, ТрендАвто. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!
It seems my main thing was to be major, pay the game sharper than the motherfucking razor blade. Save money, bring bitches, bitches bring lies. One nigga's getting jealous and motherfuckers die. Depend on me like the first and fifteen. They might hold me for a second, but these punks won't get me. We got four niggas and low rise and ski mask screaming thug life. Every time they pass, all eyes on me. Live the life of a thug nigga till the day I die. Live the life of a boss player, all eyes on me. Live the life of a thug nigga till the day I die.